І раптом бачать, іде дорогою багатий чоловік, веде з ярмарку гарну корову. "От би нам таку корову, – прошепотіла жінка, – було б діткам молоко". "Тихо, жінко, – відповів Микола, – багатій мені винен, тож буде і корова наша". Сховав Микола жінку в кущах, а сам підійшов до корови, зняв з її ріг мотузку і обережно накинув собі на шию. Корова пішла пастися в лісі, а Микола крокує за багачем, удаючи корову. Зраділа жінка, бо зрозуміла хитрість чоловіка, забрала справжню корову і повела її додому. А багатій ішов собі й навіть не озирався. Може б, іще довго йшов так, та зустрів по дорозі знайомого купця. "Сусіде, – гукнув купець, – що це ти за вола купив?" Багатій навіть не оглянувся, сердито пробурчав: "Як ти досі не відрізниш вола від корови, краще мовчи". "То то ж віл, а не корова, – засміявся купець, – хоч подивися сам". Оглянувся багатій і аж руками сплеснув. Замість корови за ним плететься якийсь чоловік із мотузкою на шиї. "Що за дивина? – закричав він. – Звідки ти взявся?" "І сам не знаю, – відповів Микола. – Не пам'ятаю, щоб ти купував мене на ярмарку". Багатій розгубився. "Як же ти став коровою?" "Мабуть, мене зачарувала одна вдова, – вигадував Микола.